Шановні члени виконавчого комітету, від е, члена виконавчого комітету Тарасюка е, Валерія Романовича поступила пропозиція включити, довключити в порядок денний проект рішення про встановлення тарифів на транспортні послуги по перевезенню пасажирів в місті Хмельницькому у міському пасажирському транспорті загального користування. Хто за те, щоб включити в порядок денний е, даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, Хто проти? Хто утримався? Не проходить. У нас всього тринадцять членів виконавчого комітету. Е, Кворум мінімум дев'ять чоловік повинно бути. Якщо один утримався або проти, мінімум один, якщо більше. Я не маю права підписати.
Повторне голосування можете зробити?
На повторне голосування?
Повторне голосування можете зробити?
А таке хіба передбачено регламентом міськвиконкому?
У нас це не сесія, це на, на виконком передбачено чи ні?
Не передбачено.
Не передбачено.
Не передбачено регламентом.
Навіть на Верховній Раді буває, що два рази голосують. А тут
Там і по десять разів голосують.
І на міській також.
І на міській раді теж.
там передбачено?
Да, регламентом, да, на виконкомі.
Можна я скажу про вчорашнє слухання?
Шановні члени комісії, тоді скажіть, будь ласка, виконком, вчора нам було запропоновано, якщо є у вас питання, збираємося за круглий стіл, обговорюємо.
Виконкому.
Ми вже в другий раз приходимо до вас, просимось, у нас є питання, давайте обговоримо. І ви знов нас відправляєте. І буде як в попередній раз, щоб двері були відкриті, треба було прийти.
Ні, ну це не обговорення, це рішення.
Ми прийшли до вас, ви нас не хочете слухати.
Ні, чому? Ми вас дуже хочемо слухати.
Значить, шановні члени
Дуже.
Не
Ви нас не хочете
виконавчого
перебивайте, будь ласка,
слухати.
комітету, ми вас поважаємо і можемо перебити.
члена виконкому.
Кармани не чисто.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній член, члени виконкому підзвітні так само громаді міста, як і будь-кому.
Тільки не забувайте, що членом виконкому є головний міліціонер міста.
На сьогоднішній день, якщо ви не хочете нас вислухати, і ви не забезпечили кворуму, тоді як ви приймаєте рішення, якщо у вас немає кворуму.
Слухай.
Якщо ви попереднє рішення так приймали.
Ні, не так.
Значить, тоді на сьогоднішній день, якщо ви не хочете нас
Ви нас не чули.
Ви нас не чуєте, ми приймали не всі.
вислухати, ми будемо ставити питання про відставку даного виконавчого комітету до сесії міської ради.
Маєте право.
І будемо всіма законними методами боротися.
Маєте право.
І не хочете нас послухати, ну, вибачайте. Ми з вами не сваримося, ми будемо йти законними методами, говориться на камеру, відверто. Раз так, хай буде так. Ми прийшли до вас цивілізовано, вислухати.
Порозмовляти. Бачите, як влада з нами хочете говорити.
Ми громада міста, ви один раз опустили наш ніже плінтуса, зараз знову спускаєте ніже плінтуса. Капура на громадських слуханнях запевнив, і це є в протоколі, що воно буде винесено на виконавчий комітет. Чому ви не забезпечили кворум, чому ви не хочете, кидаєте на всіх під ноги.
Капура так сказав.
Коли вам треба було зменшити вартість проїзду на п'ятдесят копійок, ви це зробили мгновенно, а зараз ви не хочете. Може, хтось хоче додати? Добавляйте.
Ні, ну якщо Капура. Давайте так. В лютому місяці ви, коли було різке підвищення цін на пальне, ви ініціювали робочу групу, засідала комісія соціально-економічного розвитку. Тоді Всупереч всім законам і порядку прийняття рішення війшла і Рада, і виконком, війшли в ваше положення, що пальне дороге. І тоді, не додержуючись процедури регуляторного акта, яким є даний документ, було прийнято рішення про прийняття тарифів. Було таке? Скажіть. Ну було. В лютому
Тимчасово.
Ви
місяці, без процедури, яка передбачена чинним законодавством, влада пішла на зустріч вам.
Тимчасово.
Пішла.
Спустя півроку.
Пройшло багато часу. Пройшло багато часу. Но начальник управління транспорту, який є вашим очільником, очільником цього пункту, не вжив заходів для того, щоб цей тимчасово прийнятий документ набув статусу постійно діючого документа. Чи не так? Так.
Не так.
Давайте називати речі своїми іменами.
Не так. Угу, давайте.
Немає питань розглянути це рішення. Спочатку начальник управління транспорту, як розробник даного документу, має оприлюднити цей документ, оце спочатку рішення, має обговорити, має відділ економіки, управління економіки перевірити розрахунки. Лише тоді можна це питання розглядати на виконкомі і на сесії. Ми вже один раз по такому шляху на ура рішення прийняли, яке було скасовано, до якого було зауваження антимонопольного комітету, я думаю, прокуратура те також не стояла осторонь. Тому два рази одну помилку допускати, я вважаю, що не слід.
Я пропозицію потім інтерв'ю.
Давайте будемо всі, і в тому числі члени виконкома, законопослушними громадянами. І на емоціях давайте перший раз в лютому рішення йшло, було прийнято на емоціях, розуміючи ваші проблеми. Но проблеми у ваших пасажирів були точно такі самі, як і у вас. І пасажирів є більше, ніж перевізників. Ми знехтували тоді проблемами пасажирів, пішли, обернулися до перевізників. Давайте, оце моя така позиція стала, і мене ніхто не переконає. Ми живемо в правовій державі, і принцип верховенства права, починаючи з нас всіх, має мати місце у наших діях, в нашій поведінці. Тому я вважаю, що на тому дебати
Ми вашу позицію зрозуміли.
Ми
мають бути
Ми зрозуміли вашу
зрозуміли вашу позицію.
закінчені.
позицію.
Можна нам висказатися?
Чекайте секунду. Дайте мені. Шановні члени виконавчого комітету, може хтось не розуміє, про що йдеться мова. Значить, таким шляхом про встановлення тимчасово тарифів на вартість проїзду пішли не тільки ми, наше місто, пішли більшість міст України, яке ми знайшли і обговорювали зі всіма асоціаціями і так далі. Пішли, ми запропонували шлях, тому що самі знаєте, який був долар, самі знаєте, яка була вартість палива. Цим шляхом пішли всі.